Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. А в сьогоднішній нотатці хочу порозмірковувати з вами на таку, мабуть, доволі таки складну тему. Не претендую дати відповіді, можливо, піднімемо більше запитань. Але в світлі того, що вчора я почула крики, тому що це по-іншому не назвеш, Оксамити, та, крики взахльоб, як вона звинувачує обидві сторони конфлікту, вона майже і не називає війну, вона уникає. І замість того, щоб казати Україна, вона називає страна, в якій я живу. Ось, і, знаєте, сором, що така людина називає себе пастором і називає себе, нібито вона представляє християнську позицію українців. Зовсім ні. Так, є частина її послідовників, але ось мені сьогодні прийшов такий лист, і я від нього відштовхнуся. Дуже важливий. Дивіться, пише так. Сестра пише: Валя, хочу з тобою поділитися. Зараз часто чую, як деякі віруючі звинувачують обидві сторони конфлікту. Кажуть конфлікт, та? І це те саме, що це мені, тому я згадала на початку Оксамиту, тому що це школа Оксамити, коли звинувачуються дві сторони, обидві сторони винуваті. І вона пише так, у цієї сестри син загинув, і вона пише так: мене це дуже ранить. Одного разу на жіночій зустрічі, де збираються жінки, мами військових, а також жінки, які поховали своїх героїв, почула від однієї сестри такі слова. Вона вважає, що зброю в руки брати не можна. На моє питання, як же захищатися, вона відповіла зупинитися. Ось, зупинитися. Я продовжую, кому зупинитися? На що чую відповідь: обом сторонам конфлікту. Знаєте, таке враження, що це вийшли два хлопчики і щубилися. Колись був такий мультик тут в Мексиці, випустили на початку повномасштабного, саме так, один хлопчик зодягнутий в український прапор, інший в російський, і тут вони вийшли, в пісочниці гралися і почали чубитися. Знаєте, це таке враження, що два хлопчики почали чубитися, і щоб обом зупинитися. Як взагалі обом зупинитися? Хто дасть команду 3-4 і зупинитися? Якщо Україна перестане захищатися, України не стане, відомий факт. І якщо Росія перестане нападати, тоді зупиниться війна.
Тому зазвичай війну повинен зупинити той, хто її розпочав, хто зайшов у чужий дім, і той, хто чинить агресію на чужій території. Йому треба зупинитися і вийти за межі території. Тоді, звичайно, і той, хто захищає свій дім, зупиниться, тому що дім буде в безпеці. Обом сторонам конфлікту, уявіть собі. І мене накрило і біль, і гнів, і обурення. А ця жінка ще мені сказала, що я суджу людей. Цим самим я зрозуміла, вона мене ще й звинуватила. Ось практично ось мама героя, у якої син загинув, у якої чоловік і донька захищають її, інших діток з дому, мене, вас звинувачують в тому, що вони нас захищають. Зупиніться захищати нас. Ви і не судіть інших. Я більш не змогла ходити на ці жіночі зустрічі. Я намагалася якось пристосуватися до неї, щоб не бути гіркою, бо у одній начебто спільності знаходимося, але на цих зустрічах якісь для мене пусті психологічні вправи виконуються, тому не ходжу. Взагалі, знаєш, важко знайти у собі сили, щоб перебувати в християнському середовищі. Важко нашим сім'ям героїв, особливо вічно живих героїв, та й тих, хто активно захищає. І важко пристосувати себе до ось таких поглядів, як у цієї жінки, бо їх чимало. В церкві достатньо ухилянтів. Нещодавно в сімейній групі одна жінка просила молитися, щоб її чоловік безпечно проїхав блокпост і його не зупинив ТЦК. Я їй написала в особисті, як же про це саме молитися? Бо якщо в нього є законне право не служити, то про що молитися? А якщо немає, то як це зрозуміти? На мої слова, що в мене загинув син, вона спитала, так ви хочете, щоб і мій чоловік загинув? Помітила, що раніше люди з такими поглядами були просто в тіні. Зараз вони агресивні та в розмові переходять на звинувачення в розділенні людей, гіркоті в серці, засудженні, а християни судити не повинні. Ось такі судження у своїх по вірі, якщо це дійсно свої. Я розумію, що всіх не переконати, так і не потрібно. Просто все намагаюся зрозуміти, як у цьому жити.
Не хочеться постійно варитися в цій несправедливості, але воно часто лізе в голову, бо часто стикаюся з цим. Як у одній церкві бути з такими людьми, щоб в своєму серці, в своєму житті залишитися нормальною людиною і мати мир? Ось такі роздуми. Такими роздумами ділиться мама героя, і живих героїв, і вічно живого героя. І знаєте, питань, відповідей, звичайно, менше, ніж питань. Одні питання практично, тому що це нова реальність. Але дивіться, що я спостерігаю, декілька речей. По-перше, я спостерігаю жорстокість релігії. От коли люди релігійні не торкаються Божого серця, просто ходять в церкву, просто виконують якісь дії, можливо, носять десятину, можливо, навіть служать, але не мають Божого серця співчуття до людей, то вони, коли їх торкається якась відповідальність, чи то особиста відповідальність, чи то визнати свою помилку, чи то визнати свій гріх, чи відповідальність, як в даному випадку, перед державою, сім'єю в захисті, чому хтось має захищати мою сім'ю, а я ні, вони починають нападати, тому що найкращий засіб захисту, ми знаємо, це атака, це атакувати того, чиє життя і чия позиція є для нас, можливо, якимось світлом, та? Світло, яке виявляє наш страх, наше небажання. І тоді, що ми беремо, ми приносимо цю релігійну жорстокість. Я на минулій молитві був такий випадок, де саме в секції, де ми молимося за сім'ї загинувших, та, на Ютубі в п'ятницю це було, можете подивитись. І саме як я молюся за сім'ї загинувших, заходить коментар, чого голова не покрита. І ось це типовий дух релігії, який не бачить ні людського серця, не бачить ні людського болю, не бачить людських переживань, зламаності, біди, а зате бачить, що нема косинці на голові. По-перше, я не лиса, я не брита, у мене волосся служить за покривало. Досліджуйте писання, у мене голова покрита. Якби я була брита, тоді у вас би могли бути до мене претензії. Тепер, Ось мама героя каже, як бути в такій спільноті, щоб не руйнуватися? Я не знаю. Я не знаю. Я вважаю, що в цей період треба знайти для себе, для душі своєї місце спокою. Воно, звичайно, в Бозі. І, можливо, відділити себе, відгородити, поки душа приходить в якусь міцність, відгородити себе від таких подразників, можливо. Хоча я сьогодні вранці радилася із своїм чоловіком і кажу, ну от що в таких випадках робити? Для мене однозначно, я б просто пішла б, я пішла б, або почала б спільноту, або просто знайшла б однодумців, ходила б десь би. Ну, але він мені каже: Валя, ти розумієш, що це можна такі словами просто розділяти спільноту. Я кажу, ну так вони все рівно розділені, вони топчуть людей всередині. І ось, дивіться, сестра приходить із своїм болем. По-перше, церква пропонує якісь психологічні розмови, хоча я не заперечую психологічні вправи, пусті, вона каже, по якійсь причині для неї, як для мами, як для дружини воїна. Але дивіться, все-таки церква повинна сильніше піднімати голос, або взагалі піднімати голос, називаючи чисте від нечистого. Питання в тому, чи корупція, чи те, що грішить грішник, звільняє мене або виправдовує мене від праведності, від відповідальності, бо всі або більшість грішать, більшість чинять беззаконня, то мене це звільняє від праведності. Чи мене це не звільняє, як отут кажуть. Та? По-друге, зупинитися. Ну, якщо зупинитися захищати, та, якщо зупинитися захищати твою дитину, на яку напали, то, ну, чи це забирає конфлікт, чи це просто знищує твою дитину. Але питання в тому, а чому моя дитина повинна захищати свою дитину? Або мене? Чому чужа дитина повинна захищати? Чи ти бажаєш все-таки, щоб прийшли по головах, як у Маріуполі, як у Бахмуті? Чи ти все-таки бажаєш, щоб прийшли або як у Бучі?
Щоб зайшли в тебе в дім, тебе зґвалтували, тебе потоптали. Я розумію, що я не даю відповіді, я ставлю запитання, бо кожен повинен для себе все-таки вирішувати, що є цінне. І знаєте, ось коли приходить страх, і правда в тому, коли торкається тобі близької людини, то ти хочеш викрутитися будь-яким чином, щоб вона не була в небезпеці. Є такий вираз, книжка є така, здається, написана, забула автора, яка називається, ой, забула, треба подивитись точно, The Skin Hurts. І вираз такий в нього, я пошукаю потім, виправлю це своє невігластво, забула просто. Де каже, що якщо тобі не болить твоя шкіра, то ти не відчуєш відповідальності. І ось, знаєте, коли подивитися в Україну, а я спілкуюся з дуже багатьма людьми, і сім'я моя, знаєте, хто найбільше зараз допомагає на фронт? Найбільше. Я не кажу, що це ексклюзивно, але найбільше. Сім'ї тих, хто на фронті, тих, хто захищає. Шкіра болить. Поки у нас є такий вираз, поки не переживеш на своїй шкірі. І ховати, ясно, що спокуса є заховати своє за чужим, хай хтось чужий постраждає. І зразу ж сюди приноситься виправдання релігією, виправдання нібито вірою. Але ця релігія така жорстока. Уявіть собі, сказати мамі загинувшого героя, в якої ще й чоловік, і донька на фронті, і сказати, то ти хочеш, щоби мій чоловік загинув? Це віруюча людина. А якщо ж ти віруюча, справді віруюча людина, чому ти так боїшся смерті? Чому ти так чіпляєшся за це життя? Чому ти готовий назвати зло добром, а добро злом? Чому ти не розумієш розрізнити добро від зла і звинувачуєш того, хто захищає тебе, твою шкіру, ціною свого життя, звинувачуєш в тому, що він винуватий в конфлікті. Безпринциповість, відсутність страху Божого, можливо, особистий страх. Я знаю, що коли приходиться йти на ризик в різних цих значеннях цього слова, Знаєте, одна справа, коли викривають чужу людину у поганому, а коли викривають твою дитину. Як її хочеться прикрити. Як її хочеться прикрити. І тільки люди чисті серцем, чисті розумом, Господі, або усвідомленням, ті, що усвідомлюють, наскільки важливо навчити дітей брати відповідальність на себе, не прикриють зло своєї дитини, а навпаки, заохотять понести відповідальність. Я розумію, що я не даю відповіді, сестра моя, просто розмірковую. Я думаю, що відповіді тут кожен, в принципі, повинен дати відповідь сам собі. Якщо ти не маєш взагалі відповідальності перед цією землею, перед сім'єю, а якщо ти не маєш взагалі відповідальності у цьому житті, тоді чий ти? Взагалі, що ти, якщо ти маєш бути, каже Христос, світлом для світу, а де ти світиш? В норі? Де ти світиш? Де? Сіллю де ти солиш? В себе в хаті солиш? В молитовному будинку підсолив? Скоріше всього, насолив комусь якось моїй сестрі. Такий час у нас, коли насправді у нас більше запитань, ніж відповідей. І такі саме служителі, як і служителі в лапках Оксамита, яка ось точно таке мислення проповідує, яка каже, що Христу все рівно, що ти робиш на цій землі, головне, щоб для нього, щоб церква, ти чи чуєш мій голос? Оці фрази, оці лозунги нікому не потрібні, в яких немає життя. Стояти з гітарою на Хрещатику, як вчора сказав, мабуть, Саша Штейнгарт, хтось сказав, стояти на Хрещатику з гітарою, бути артистом, кожен може. Я теж така можу бути артистка. А ось назвати зло злом йому в вічі, добро добром, дай, Господи, нам сили і мені дай сили. Плакати з тими, хто плаче. Я взагалі як слухаю, буває, ви знаєте, мене Оксамита, Шевченко, Демидович, Співакова, оця вся їхня, яке б слово підібрати, щоб ви потім мене не звинуватили. <laughs> Хочу сказати кодло, хочу сказати, але не скажу. Вони настільки егоцентричні, все рухається навколо них. І вони думають, що вони христоцентричні. Насправді це я, як казала Оксамита, каже, от я к вашим услугам. Боже, сором, аж гидко проговорити це. І ось люди, які плачуть реальність життя, які рахують дні, коли їхня близька людина на позиції, які, можливо, сплять, а то не сплять, намагаються спати з телефоном в руках, які, як моя сестра, ночами в'яже шкарпетки, вдень пече пироги. Знаєте, можна писанням вирвати з контексту можна абсолютно все в писанні і виправдати будь-який злочин навіть. Але тільки люди світла не жаліють, не шкодують душі своєї, бо немає більшої любові, ніж хто віддасть своє життя за інших. Я прошу вас, просто будьте свідомі в тому, що хто знає робити добро і не робить, тому гріх, що кожен із нас понесе свою ношу. Приймайте рішення свідомо. Якщо хтось не розділяє з вами ваше рішення, от якщо сестра, яка написала, дорога пряма, вона дорога вузька, вона важка. І небагато людей помістяться з вами на цій дорозі. Але Дух Божий оточує вас спереду, ззаду, зліва, справа і рука Його над вами. І Він дасть вам сили. Сили вам дасть не тому, що люди думали так, як само, як ви, їм боліло те, що болить вам, а тому, що Бог, Батько з вами. Він проведе вас дорогою життя і ніщо не зможе вас відлучити, відділити від Божої любові, ні ширина, ні глибина, ні сили, ні висота, ні низина, ні будь-які сили, ні ангели, ні смерть і ні життя не зможе відділити вас від любові Христової. Піднімайте свої очі до гори. Звідки ж то прийде моя допомога?
Ми знаємо звідки. Коли на кожен день у Господа є сила. Обіймаю вас, дорога моя сестра, і всіх, хто проходить подібну боротьбу. На кожен день у Бога є для вас сила, мудрість. Бесідуйте з Богом, запитуйте в Нього. Будьте готові, що в цьому житті ми не отримаємо відповідей, всіх відповідей. Більшість відповідей в цьому житті нам не гарантоване, але нам гарантовано ось що. Я, не бійтеся, я світ переміг. Ось я з вами до кінця цього світу. Прийду за вами і візьму вас, і ви будете там, де я. А поки ми в цьому житті, поки ми в цьому світі, чинімо, як діти світла, живімо, як діти світла. Господи, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе сили, мужності для моєї сестри і для кожного, хто проходить подібну дорогу. Я прошу Тебе, Господь, щоб ми усвідомлювали, що боягузи Царство Божого не наслідують, бо вони не здатні стояти на фундаменті і мати цінності. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти виливав постійний бальзам на рани, які чинять людям в зібранні, словами, ділами або відсутністю, байдужістю, коли дивляться в інший бік, коли, Господи, не зауважують або кидають нам, а ти що хочеш, щоби мій загинув. Господи, нам так сильно потрібна Твоя присутність, Твоє батьківське серце. Поспіши нам на допомогу, помилуй нас, зміцни наші серця, нашу віру, наш крок. Щоб навіть коли ми падаємо, ми знаємо, що Ти є, Ти поруч, Ти з нами. Благословений Ти навіки, слава Тобі. Амінь і амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони для вас благословінням, ставте вподобайку. А якщо ні, то ні. Залишайте коментарі. І тим, хто ходить Божою дорогою, шалом.